Всеукраїнська шкільна освітня мережа «Щоденник точка ю а». Щоденник точка ю а – безкоштовний соціальний проект нових можливостей у сфері освіти. Щоденник точка ю а – це єдина соціальна освітня мережа, використання сучасних інформаційних технологій, обмін досвідом та інформацією між користувачами. Щоденник точка ю а. Щоденник точка ю а – це безкоштовне підключення та користування для всіх учасників шкільного процесу. З Щоденник точка ю а навчальний заклад отримає сайт школи. У кожної школи в Щоденник точка ю а є свій сайт з набором функцій, які підвищують ефективність спілкування та обміну інформацією в школі. Електронна бібліотека навчальної літератури. Зручний каталог дозволяє швидко знайти твори за жанром, назвою або прізвищем автора. Медіатека. Медіатека містить тексти, зображення, аудіо, відео та презентації для учнів, вчителів, керівників та батьків. Для учня – підручники та довідники. Для вчителя – методичні та дидактичні матеріали. Для директора – документи освітнього законодавства. Використання дистанційного навчання. Технології віртуальних класів, онлайн-відеоуроки, онлайн-відеоконференції, навчальні ігри, тренажери, тестування тощо. Електронна пошта від нашого партнера Microsoft. Кожен учасник освітньої мережі отримує сучасну і зручну електронну пошту безпосередньо з сайту Щоденник точка ю а. Освітні функції для управління школою. Редактор розкладу уроків. Редактор розкладу дозволяє швидко перенести існуючий шкільний розклад в Щоденник точка ю а. Електронний журнал вчителя та електронний щоденник учня. Механізм виставлення оцінок зроблений максимально наочним та зручним. Звіт про виконання домашніх завдань. За допомогою функції домашніх завдань вчитель може контролювати хід їх виконання. Статистика успішності та відвідування з можливістю друку. Дані з електронного журналу вчителя можна проглядати у вигляді зведеної статистики, яку можна роздрукувати. Щоденник точка ю а дабл ю дабл ю дабл ю крапка щоденник крапка ю а. Щоденник точка ю а отримав підтримку управління освіти міста Києва та інших міст України. Щоденник точка ю а постійно удосконалюється та реалізує запити користувачів. Підключення та використання є безкоштовним.